Доброго дня, шановні. Маємо під хатою от таке місце. Ну, під хатою backyard. За центральним входом. Ось у нас вхід тут. І маємо таку грядочку. Ви знаєте, тут, звичайно, треба вложити гроші, аби зробити порядок. Але вже який рік я собі отак поки що не можемо виділити певну суму, бо сюди треба завести землі гарної, то я застосовую собі оцей горшечний квітник. Бачите, ось у мене георгіни, це, як кажуть, веселі хлоп'ята, але я корінчики тримаю, викопую і зберігаю до наступного року, і отак вони сходять у мене. Ну, а тут уже у відрах я сформувала такі букети. Не знаю, як вони підуть, але із трави, квіти, чорнобривці, багато герані є. Попідсаджувала, бачите, в горшках. Це у мене міскантус китайський, який є у відра. Це з минулого року лишився. А цьогорічний я відвезла на Грандік. Ось така герань і підсадила квіти, такий букетик, бачите. І що ще хочу вам сказати, що я ставлю піддони отакі від круасанів. Є піддони. Чому? Тому що земля підсихає, і коли ви поливаєте, вода зразу витікає з горшка. А коли ось отакі піддончики є, вони не глибокі, то земля, як кажуть, п'є воду. Подивіться, як тут зараз посадила. Не знаю, чи це натуральний буде соняшник, чи це декоративний, подивимось. І герань, і так от трошки замаскувала. Постійно росте тут хоста моя. Бачите, три кущики хости. Отам при вході хоста отак. І тут даю квітувати, тому що це додаткові квіти і мені подобається. Ось такий букетик мала цьогоріч айстри. Це ячмінь гривастий. І посадила оцей бальзамінчик. Ну, тут слів не треба. Червона герань, це теж буде, мабуть, червона і рожева. А ось оце свіжий міскантус, теж його сюди у відрі. Подобається, як він шелестить, як вітер ним хитає. Але, бо він агресивний дуже. Герані. Ось отут посадила, бачите, теж. Це, мабуть, декоративний соняшник. І посадила тут, маю траву Карла Фостера. Я забула, як вона називається, але знаю, що це висока трава. То посадила таке, що зберегти на наступний рік, подивимось. Ну, тут, бачите, теж збірна є. І чабрець посадила, і забула, як називається. Ось, бачите, а тут хоста в горшку. Подивіться, це з того року. Непогано вона виглядає, подивіться.
Міскантус і хоста. Ну і гераньки у горшках. Все у мене в піддончиках. І тут подивіться, яка милота. Тут у нас кран для поливу. Подивіться, яка милота тут. Ну, скажіть, хіба вони заважають одна одному? Хоста, а всередині братчики. Як кажуть, букет, який не очікували. Ось такий рядочок під хатою. Ну, знаєте як, привикли на підвіконня, ще вважайте, це в мене літнє підвіконня. От, напевно, так і на. А, ще я тут, от, бачите, горошок підсадила духмяний. О, він тут трошечки пов'ється, ще десь треба буде підсадити. У мене тут садила один рік квасолю, навіть сітку купила таку, би вона вилася. Не сподобалось. Немає такого гарного, ну, естетичного. Там листя в'яне, там цвіт опадає, там негарно, не вийшло у мене. Ну, я думаю, що ось отакий китайський міскантус буде гарно. І дуже сподобалось, не знаю наскільки, оцей ячмінь гривастий. Я навіть клумбочку там таку зробила, ячмінь гривастий із чорнобривцями. Подивимося, як. А, це агератум, по-моєму, от бачите, згадала. Ось він. І колеуси. Покажу окремо колеуси. Теж вони мені чомусь на грядці не йдуть. В хаті вони прекрасні, а на грядці починаються ось такі листочки, якісь хтось його поїсть, хтось його там вітер похитає, тому якось він у мене не дуже. Ну, ось, шановні, дякую, хто дивився, хто підтримує. Всім миру, здоров'я. Тримайтеся. Але ж життя є життя, і квіти – це прикраса життя. Відволікайтесь, сійте. Це на краса відволікає завжди. Бувайте здорові!